Привіт! Мене звати Ігор, компанія MeblevaHata. Презентую наш новий проект. Е, кухня з, е, виконана в м, кварциті H P L з фурнітурою legrabox. Особливістю цієї кухні є те, що ми використали матеріал H P L, який використовується здебільшого для стільничок, ми використали його для фасадів, що потягнуло за собою деякі конструктивні зміни в цій кухні. Кухня є Г-подібна плюс острів. Що тут є цікаво? Буду по порядку йти. Для фасадів з H P L е, рекомендовано використовувати шухляди legrabox. Це е, тонкі преміальні фасади від Blum. В них цікавинка те, що є кріплення е, на товщину дев'ять міліметрів, тобто, щоб ці фасади надійно трималися і служили довго і нудно. Фасадам цим не страшна ні вода, нічого іншого. У нас є кілька відео, як ми їх там і топили, і різали всякі штуки. Тобто це фактично ідеальний матеріал, який можна використовувати що на стільничку, що на фасади. Тут виконано так: фасади H P L, стільничка кварцит. Тут у нас є Magic Corner механізм. Тут використаний підйомник для сушки. Перевага цих підйомників, що вони фіксуються в будь-якій висоті, якщо правильно його відрегулювати, він е, з розрахунку на вагу розуміє, де він має зупинитися, і тоді плавне, і плавне закриття. Посудомийка шістдесят сантиметрів е, вбудована. Це є ручка профіль гола, так він називається. Тут у нас де мийка. Е, що цікаво, що цей змішувач – це спеціальний змішувач, який є з'ємний. Він знімається для того, щоб ви мали доступ помити вікно. Тобто, коли ми ці речі розраховуємо, то пробуємо зробити так, щоб вам було ще зручно цією кухнею користуватися в майбутньому. Широка мийка, широка мийка, шухляда для, всякі, для всякого дріб'язку, який використовується. Ну, такий, що потрібно під руками, під мийкою. Так, тут е, звичайні, звичайна дверка, але дуже цікаві петлі. Петлі також, тут вся фурнітура є, е, м'яко кажучи, нетиповою через те, що е, під фасад H P L, під цей фасад використовуються зовсім інші типи кріплень. Тут не можна використовувати шурупи, тут використовуються спеціальні дюбеля, втулки, і це доволі складний процес виробництва таких кухонь. Так, що в нас тут? Тут у нас зона бару. Бар є з підсвіткою, тобто алюмінієва рамка, світло вмикається з середини.
На, на сенсорі, на дотик. Так, це є основна частина кухні. Е, другою частиною кухні є острів. Тут є шість шухляд. Е, відкриття йде за рахунок е, того, що використані профіля врізані з середини. Це є профіль ручка кола. Тут ще буде стіл прикладний, де сім'я буде обідати, вечеряти. Підсумовуючи даний проект, слід сказати, використання чорного, сірого, вкраплень дерева та алюмінію створило затишну атмосферу на цій кухні. Використання сучасних матеріалів, таких як кварцит, H P L, фурнітура, legrabox та багато інших елементів, дало функціональність, зносостійкість цим меблям, тобто меблі будуть служити довго, якісно і тішити своїх господарів. Звертайтесь!